Після відео, відео і відео. Я получився. Я колись я вам казав, я скоро получу набор з тачками. Ну, колись ми на сайті побачили Маквіна Монстр Трака на пульту і вирішили купити именно це. Ну, там був більший, чим на сайті, але мені хватало именно того, який був на сайті. Оті от, потім, коротше, давайте уберемо всі ці ненужні нашу одежду ненужну. І давайте підготовить. Я підготовиться. І разом з трансформером ходив, то він йде у нас в сторонку. Да. Це у нас Маквін монстр трак на пульту. Да, 4 на 4 такий Маквінчик. І вот. Вот. Ой. Я не можу зробити посвітліше. Телефон, коротше. Це Маквін. Такий. Це Маквін Монстр Трак, такий внедорожник, який їздить 27 км за годину. Під названням Power Truck Car Free. Я на сайті бачив курсоміль, но її там не було. Ну, ми якраз збирали на Маквін. Тут Маквін намальований. 3 плюс. Що він їздив, оце от номер шестеренки ці. І що він на пульту тут указано. Remote control написано. Це через 100 RC називається. Це типа ссылка на remote control. Power Truck, Car Free. Тут Маквін з Джексоном намальовані. І тут теж намальовані Маквін з Джексоном. Це моя любима сторона звіту. І тут написано Коурсе Вересла Віктора. Це, напевно, на зустріч перемогам Драйвен, то він по-іспанськи, напевно. Тут Маквін з Джексоном намальовані Car Free. І тут Car Free Коурсе Версла Віктора.
Да, це ще новинка, я забув вам сказати. Це може бути новинка. Це якась новинка. Оце от. Тут Маквін намальований 5 Power Truck Car Free, Cross Country, Movie Style, Special Skin, On Un Кли. Я не знаю, як, я не знаю, як це звучить. Package. A lot of funds completely to come into the market. Ну, давайте розпаковувати. І подивився ближе на Маквіна. Я подивився поближе на Маквіна. Тут в комплекті іде зарядка для акумулятора. Да, Маквін іде на акумулятор. На акумулятор. Це зарядка для акумулятора. Давай посмотрим на Маквіна. Да, зараз посмотрим на Маквіна. Да, я його в магазині купив. Ще тут. Тепер давайте дивитися за самого Маквіна поближе. І вот так. І бум. Отак от Маквін виглядає. Да. Тут у нього спонсор. Це новинка. Мартелус. Якось так. Растис. More new Temps. Алавайв. Фан лайк. Алампунгр. Що таке? Тут 95 Лайон Маквін.
Hudson Hornet Piston Cup 95 World Grand Prix. Тут бензобак у нього есть. World Grand Prix. Тут такий от фари у нього напечатані. І там є ще напечатаний рот. Ну, ви його не бачите. Зараз на це вроді у мене включено світло, я не знаю. Хай буде так. З другого боку попу, а я забула показати. От. 95 Lightning McQueen. World Grand Prix Super Power Car. Тут тоже 95 Hudson Hornet Piston Cup World Grand Prix. Бензобак тут тоже есть. И сзади тут тоже что-то есть. Тут World Grand Prix, Last 95 і ще фару. Ось таке. І давайте подивимося. Да, він на камеру. Тепер давайте доставати пульт. Да, у нас пульт. Да. Маквин, если что, у нас включенный. Да. Пульт работает. На нафиг так кнопка. Чека. Сверху тут кнопки. Кнопки нема. Все. Просто щось таке. Да. І цьому пульту треба дві пальчикові батарейки. От давайте беремо цю коробку і покажемо, як він їздить. Він такий швидкий, реально якось 47 км на годину. Маквін, я хотів, щоб ти не врізався в другого Маквіна. Давайте в коридорі покажемо, як він їздить.
Друзі, мені придеться знайти відеоредактор. Тому що у мене камера виключилась. Камера виключилась. Вот таке у нас случилось. Камера виключилась. Камера виключилась. Да. І пішов, підписчики, напишіть таке в коментарях, що у вас телефон заграється, щось таке. Ну, головне, у мене є вопрос. Це мій перший чайний фейк, в якого є от така от штучка. І я не розумію, для чого воно. Так само, як канал Містер Тойс. Да. Не понимаю. Давайте Маквин немного подальше ставим. Давай, ну, відео їде. Я йому він там під'їхав. На другу сторону. Да ні, не туди! Десь вот туди, до дверей. Я казав в другу сторону. Вот так вот. Десь. І зараз покажу, як він приїде в камеру. Їде в камеру. У нас коліно болить. Маквін дуже далеко поїхав, ну бачите? Зараз ви його точно побачите. Чому він не їде? Я говорю, не виключа. Алло.
Алло.
Все нормально. Я снимаю. Ты. Так.
Мамі в комнаті знімати не можна, в коридорі знімай.
Да, я в коридорі снимаю.
Треба ще розпаковку зробити коляски.
Таке нам надо. Так. Ви зараз його точно побачите. Беремо пульт. Кстати, цьому Маквіну забув показати. Лайк! Вот что на Маквіна я ставлю лайк. Давай, ти управляй. Давай, покажи, як він дрифтує, покажи. Покажи, як він дрифтує.
47 кілометрів за годину він якийсь. Це максимум такий. Треба дрифтовий мой Маквін. Вот так, внедорожник. Будь акуратніше, це монстр трак такий, внедорожник такий. Диви, як він смішно вміє їздити по бокам. Смішно прям. Давай, я його там переверну. Будь акуратніше. Я зараз уйду. Маквін, будь осторожний. Давай ти знімаєш, а я Ого, вот так вот. Давай. Повертаємо. Я не в ту сторону. Ні. Yes.
Дуже длинне відео.
Всім пока, друзі. І ви побачите в шорси в следующому шорсі або в следующому відео. Всім пока.